Виконуємо номер 4 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди площу квадрата зі стороною 4,2 см. І варіанти відповіді: 17,54 см квадратних, 16,64 см квадратних, 17,64 см квадратних і 16,8 см квадратних. Площа квадрата обчислюється за формулою сторона в квадраті або сторону множимо саму на себе. Тому помножимо 4,2 на 4,2. Виконаємо множення стовпчик. 2 множимо на 2 – 4, 2 множимо на 4 – 8, 4 множимо на 2 – 8, 4 на 4 – 16. Виконуємо додавання. 4, 8 додати 8 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 6 додати 1 – 7 і 1 переписали. Відокремлюємо дві цифри комою, отримали 17,64 сантиметрів квадратних. І відмічаємо варіант правильної відповіді 17,64 сантиметрів квадратних. Номер 4 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника «Математика 5» виконано.